Європейські міністри відреагували на ракетний удар РФ по Кривому Рогу. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський назвав удар по дитячому майданчику не війною, а варварством. Глава МЗС Литви Кястутіс Будріс поширив в соцмережі X допис президента України з фото наслідків обстрілу Кривого Рогу та підписав його зі словами «припинення вогню з боку Путіна». Міністр закордонних справ Естонії Маргус Тсакхна наголосив, що РФ прагне не миру, а війни, і що її терор цивільного населення, включаючи дітей, є жорстоким доказом цього. Верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас засудила обстріл росіянами багатолюдного житлового району Кривого Рогу. Росія продовжує знищувати Україну. Вона не зацікавлена в мирі, вказала вона. У посольстві Швейцарії в Україні заявили, що цивільне населення ніколи не повинно ставати ціллю ударів. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Тсакхна наголосив, Росія не прагне миру, вона просто тероризує наше населення, наших дітей, як бачимо ми. А от посол США в Україні якось щось стала забувати слова, або забувати реалії, або плутати, чи не розуміти, де жертва, де агресор, або якось здається, що нам представляє не Сполучені Штати Америки, а угруповання МАГА, так, протрампійське. Якось з приходом Дональда Трампа змінилися ті дописи Бріджит Брінк, яка насправді говорила, що Росія вчиняє терор, писала, як вона сама сплючи у Києві ховалася у сховища, в коридори. І тут щось Бріджит Брінк якось погано їй відчувається, підзабувається. Забула вона, як пишеться слово «Росія». Посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала теж на ракетний удар по Кривому Рогу, але є нюанс, як то кажуть, без згадки про РФ. Посол США назвала російський ракетний удар по Кривому Рогу, внаслідок якого загинули 18 людей, серед яких 9 дітей та 61 людина постраждала. Вона згадала його і, коментуючи атаку в своєму дописі в соцмережі X, не згадала при цьому причетність країни-агресора Росії. Щось прикметник пропустила. Натомість посол заявила, що цей обстріл – причина, чому ця війна має завершитися. Жахає те, що сьогодні ввечері просто балістична ракета, без перед тим прикметника «російська» написала чомусь Бріджит Брінк. Просто, бачите, пишете «Tonight a ballistic missile». От нема щось слова Russian. Якось воно ж таке просто пишеться, не просто переживається, коли в тебе такі сусіди. Я розумію, що Штати і Росію розділяє, як завжди оцінюється Дональд Трамп, прекрасний океан. При цьому теж забуваючи, що російські ракети долають океани, моря і летять, летять, якщо вони хочуть. І ще трохи більше 2 місяців тому затрипані російські пропагандисти і представники кремлівського режиму закликали ракетки на Вашингтон і Нью-Йорк пускати. Якщо Дональд Трамп раптом це не пам'ятає, він може підняти архіви пропагандистських Росії 24, Russia Today і всіх інших і послухати це, що вони пропонують, не думаючи, що когось розділяє океан. Не думала, очевидно, і Бріджит Брінк, коли писала, що просто балістична ракета влучила поблизу дитячого майданчика та ресторану в Кривому Рогу. Добре, що не написала, що там була база найманців НАТО, бо так видається ще пару постів і пару дивовижної політики Дональда Трампа, і до цього теж дійде. Ось чому ця війна має завершитися, написала вона.
В коментарях до допису не тільки я, а й користувачі соцмереж обурилися, що Брінк не вказує на причетність Росії до кривавого теракту Путіна. Ви забули, як пишеться слово «Росія», нагадують Брінк, російська балістична ракета. Чи у вас відсутня особиста гідність, що навіть вбивство Росією дітей для вас недостатньо вагомий аргумент, щоб просто назвати зло злом, написав колишній начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич. У березні вже повідомлялося, що посол Бріджит Брінк, реагуючи останнім часом на російські обстріли України, якось уникає згадки про Російську Федерацію. Мережі звернули увагу, що в лютому Брінк у своїх постах прямо вказувала, що Україну атакують російські дрони та ракети. Натомість зараз вона не пов'язує удари з Москвою. А ми пов'язуємо, ми знаємо, звідки все це летить, і атакуємо, звісно, у відповідь. І будемо бити і по їхніх нелюдях, які називають себе владою там, і військовими, які насправді просто воєнними злочинцями і нічим не більше, і по їхніх воєнних законних об'єктах.